дванадцять років вже з тих буремних подій на Майдані. І ми кожен раз от з вісімнадцяте-двадцяте числа збираємося тут, починаючи з Михайлівського, потім на Алеї Небесної Сотні, вшановуємо Небесну Сотню. І е, цього року вшанування от дванадцятої річниці, ви знаєте, дійсно, там це не кругла дата, але вона якось так пов'язана, як дванадцять апостолів. І от е, в цей, в цей рік якраз от Андрій Парубій, комендант Майдану, доєднався до тієї Небесної Сотні, і зараз він якби на, на чолі з ними в тій боротьбі далі проти зла. Тому надіємося і віримо, що все буде добре, що вони будуть поряд, будуть оберігати нашу державу, будуть нас надихати своїм подвигом, жертовністю своєму. А ми дійсно, як отець сказав, мусимо прожити життя так, щоб не опозорити їхню жертовність, їхній подвиг.
Сьогодні така річниця, яка для нас кожен рік є надзвичайно сумною, але гідною і достойною для нашої країни, тому що дійсно Герої Небесної Сотні, завдяки ним ми досі тримаємося, ми маємо тримати гідно їх шлях. І знаєте, я сьогодні згадувала, як в попередньому скликанні от по Шовковичній, якраз йшла до парламенту, як були ці перші постріли, як ми проходили через ці мікроавтобуси, які були повні Беркута, і теж, ну, такі, знаєте, фрагменти. Теж після парламенту, от як сутички в Маріїнському перші почалися, ми брали поранених до медпункту Верховної Ради, як ми з дівчатами, ну, скажімо так, навіть з держохороною, яка пропускала, щоб надавали першу допомогу. І теж перші заручники, яких взяли. Знаєте, теж така картинка біля готелю «Київ». Я пам'ятаю, а наші пішли, ну, домовлятися про обмін, а, як то кажуть, наших, які взяли заручники. Ідуть такі чоловіки, ну, ну, скажімо так, вже не молоді, але з такими торбинками і повністю в таких цепках, і от їх ведуть в автозак, ну, може, людей так двадцять-тридцять. І от я стою і розумію, що я, ну, реально, я їх не можу відбити, просто, ну, просто не можу їх відбити. І це така була якась безпорадність. А потім, чесно кажучи, ми теж якби в будинку офіцерів були перші вбиті, і от на той момент я вивезла хлопців, які були під керівництвом Хліборіза, от не пам'ятаю, чи одинадцята чи одинадцята сотня. Я пам'ятаю, не знаю, як в мою машину влізло шість осіб з щитами, повністю Одяг був якби цьому сльозогінному газі, досі, знаєте, так <laughs> в носі. Але які це були хлопці? Вони були з різних областей, з Кіровоградщини, з Полтавщини. Ну, ми виїжджали, я не знаю, скільки ми їхали, мабуть, годин шість. На наступний ранок там, я, моя машина була вся там в крові, але, слава Богу, ми всі там в безпеці, ми їх відвезли. Але я вам скажу, що оцей дух, дух братерства, дух сестринства, от він досі йде в такому нашому супротиві, в єднанні. І тому я бажаю всім допомагати нашим Збройним силам, пам'ятати про нашу Небесну Сотню, пам'ятати про тих героїв, які кожен день ми їх втрачаємо, і дійсно робити все можливе, аби продовжувати цю боротьбу і зберегти європейську демократичну Україну.